Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах. Біометричні паспорти українцям вже 2013-го. Чому деякі християни проти електронної ідентифікації особи? Оздоровлення населення. На Тернопільщині місіонери-волонтери проповідують принципи фізичного та духовного зцілення. Барви осені у громаді церкви адвентистів сьомого дня міста Бучі відбувся доброчинний концерт. Зібрані кошти віддадуть на побудову дитячого майданчика. В місті Немирові, що на Вінниччині, адвентисти сьомого дня відсвяткували 20-ту річницю існування громади. Урочисте богослужіння відвідали гості не тільки з області, а й з Києва та сусідньої Житомирщини. З нагоди свята до молитовного будинку в Немирові завітав оркестр духовних інструментів церкви села Велика Вулига, який виконував старі та добре відомі християнські псалми. Кожному пастору, який здійснював служіння в даній громаді, була надана можливість поділитися з аудиторією своїми спогадами про становлення храму. Пастор Василь Равлюк розпочав з історії церкви в місті Немирові. Нелегкі моменти, перешкоди та рясні Божі благословення згадував колишній пастор Немирівської громади Михайло Кумчак, який і розпочав будівництво молитовного будинку понад 20 років тому. По закінченню свята служителі церкви здійснили символічну сцену – передачу факелу від старшого до молодшого покоління адвентистів як знак продовження поширення Євангелія. Біометричні паспорти або безконтактні електронні носії інформації про громадян, що їх Європейський Союз вимагає від України для запровадження безвізового режиму, можуть почати виготовляти вже з січня наступного року. Такі людські параметри унікальні, за ними можна одразу ідентифікувати особу. Проте тішить такий дивочіп не всіх. В Україні проти біометричних паспортів виступають християни. Чому, досліджувала Катерина Філіпчук.
З 3 жовтня 2012 року набрав силу закон, який був прийнятий Верховною Радою України про єдиний державний демографічний реєстр, який названий біометричний паспорт. З січня наступного року кожен громадянин України за власним бажанням зможе отримати електронний носій, в якому будуть знаходитись персональні дані.
Наш паспорт України, тобто належність до громадянства України, буде мати вигляд картки електронної, тобто карточки, в якій буде вмонтований безконтактний носій електронної інформації.
І в ці картки буде внесена вся інформація про людину, біометричні дані її всі, починаючи від імені і закінчуючи правами і обов'язками.
Вся інформація про громадянина, починаючи з відбитків пальців, закінчуючи фотографією сітківки ока, зберігатиметься в єдиному державному реєстрі. Видаватиме держава такий документ не з 16 років, а з народження. І оновлювати біометричний паспорт доведеться кожні 10 років, звісно, за власні кошти. Вітчизняний електронний безконтактний носій обійдеться українцям в розмірі 65 гривень, а іноземний – 700. Хоча експерти прогнозують, що оформлення даного документу коштуватиме більше, ніж 1500 гривень.
Проблема також є в тому, що встановлюється відповідна оплата заміни наших паспортів, тобто сьогодні діючих, і відповідних з цим чіпом, електронним чіпом. Тобто кожен громадянин, по суті, повинен заплатити 65 гривень. Хоча собівартість цього паспорта буде коштувати 5 гривень максимум. Тобто ми розуміємо, що якщо мільйони українців, 46 мільйонів українців повинні отримати відповідно чи менша кількість, не враховуючи тих українців, які не мають паспорти і не мають потреби в них, тобто до 16 років, то ми уявляємо, яка це буде величезна сума.
Але є і позитивні сторони цього нововведення, стверджують експерти.
Зараз інтенсивно відбувається лібералізація візового режиму з країнами ЄС. І тому вважається, що якщо буде паспорт, який містить собі біометричні дані, тобто, іншими словами, біометричний паспорт, ним може буде легко перетинати кордони Євросоюзу.
Однак є люди в Україні, які не погоджуються змінювати свій старий паспорт на біометричний, адже в чіпах буде знаходитись необмежена кількість інформації, яка носитиме приватний характер.
Перше природне право людини порушується, що встановлюється тотальний контроль держави над особистістю, то проблема цього закону і що він порушується, це те, що жодна персональна інформація, яка, наприклад, стосується вас і якої ви не хочете, щоб треті особи її знали, вона, по суті, отримає необмежений доступ. Кожна посадова особа, яка буде мати дані, доступ до ваших даних біометричного паспорту, вона буде знати про вас все.
Через такі недосконалості, каже протоієрей Української православної церкви Микола Данилевич, у вірян виникають хвилювання.
Позиція нашої церкви була висловлена в листі Блаженнішого митрополита Володимира президенту України Віктору Януковичу, де представитель нашої церкви закликає, просить накласти вето на цей закон, тому що закон є недосконалим.
Отець Микола вважає, що даний закон потрібно щонайменше допрацювати, а краще взагалі не вводити. Адже окрім посягнення на власну свободу у деяких християн, такі форми обліку навіюють непокоєння щодо апокаліпсису.
Є частина віруючих, яка трошки сприймає ці нововведення з точки зору апокаліпсису. Ось, і, відповідно, тут також потрібно зрозуміти і цих людей. Звичайно, що це однозначно не є печатка Антихриста, ось, про яку говориться. Звичайно, що це може бути, можна допустити, що це є певна підготовка до такого контролю.
Ось за людиною все більше і більших сферах її діяльності.
Віряни Української православної церкви не єдині, хто виступає проти електронних носіїв інформації. Через порушення конституційних прав людини до них приєдналися дві уповноважені інституції держави.
Проти нього виступила, що дуже важливо, найавторитетніша правозахисна група в Україні – Українська гельсінська спілка з прав людини. І також, по суті, найавторитетніша особа з прав людини з боку держави – це уповноважений Верховної Ради з прав людини Лутковська.
В свою чергу пастор адвентистів сьомого дня Максим Крупський вважає, що з апокаліпсисом це не пов'язано, і по великому рахунку вірянам боятися нічого, що має бути, те не омине.
Не стоит бояться, что о нас что-то знают, потому что если вы активный пользователь интернета, и так все уже очень много о нас знают. Социальные сети, наша переписка, наши телефонные разговоры. Библия говорит о том, что верующий человек, Божий человек, он всегда должен быть готовым дать отчет за свои действия. Мы должны быть готовы к тому, что однажды все наши дела, все наши планы, они могут быть известны другим людям. Этого не стоит бояться. Просто нужно, чтобы наша жизнь была чистой, прозрачной, чтобы мы могли всегда четко сказать, во что мы верим, как мы живем, как мы поступаем.
Нам, як людям віруючим, треба бути дуже обачливим, пильним. Ми повинні з високою спостережливістю і з глибокою мудрістю підходити до всіх постанов, до всіх нововведень нашої держави. Ми повинні поважати закони, але разом з цим ми повинні враховувати і особливу точку зору, свою власну точку зору на кожну подію, яка відбувається в нашій державі.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Нищать музеї, щоб відкривати маркети і рундуки. За статистикою, останнім часом тільки у столиці виставкових закладів і їхніх працівників поменшало на 30%. І знову невиграшне порівняння з Європою. Вона всіма силами береже свої пам'ятки. Чого в Україні не так, як у людей, з'ясовували кореспонденти.
Музеї є центрами збереження та популяризації історико-культурної спадщини, яка, на жаль, помітно знецінюється. За останні роки галереї та виставки не користуються значною популярністю, музеї відвідують ще рідше. Змінюється світ, змінюються люди. І, очевидно, нинішнє покоління набагато більше б розказало своїм дітям про сучасну техніку, розваги та нічне життя, ніж про культурні пам'ятки та звичаї свого народу. А розповідати є про що.
Київ – це одна з найдавніших міст світу. Тут найдавніша історія і є що показувати. Якщо порівняти із Страсбургом, наприклад, то там весь центр міста є музейною зоною. На цьому місці це зона від Львівської площі, оці всі схили дніпровські, там гори Замкова, Щекавиця. Це взагалі поселення третього тисячоліття до нашої ери, де розкопки проводились на 2% території. Зараз ходять люди з Міношукачами, значить, і знаходять там монети, весь Андріївський узвоз наповнений цими артефактами.
Європі є на що подивитися, але й Україна не менш багата на визначні події, запевняють історики. Пишатися є чим.
Україна – одна з найвидатніших країн світу, де так багато найвищого гатунку художників, музикантів, інших творців.
Через брак фінансування в Україні немає змоги відкривати нові музеї відомих діячів.
Щоденників з інтернету, які враження в людей.
Історики говорять, було б щастям добитися не закривати того, що вже є, не говорячи про відкриття нових виставкових будинків.
З одного боку, бажають якийсь там прибуток додатковий, музей, не люди, музей, а по-друге, недостатнє фінансування з боку держави.
Не менш вагоме значення має те, хто очолює музей, адже останнім часом не лише коштів, але й кваліфікованих фахівців бракує.
У нас как бы выпало несколько лет, и только вот в этом году он повторно.
Але, на превеликий жаль, далеко не всі музейні керівники мають хоч будь-яку обізнаність музейну.
Та нині маємо сумну статистику занепаду цієї ланки в суспільстві, та навіть гірше.
Там в этом музее живут бомжи сегодня.
Адже музеї – це культурно-освітні та науково-дослідні заклади, призначені для вивчення, збереження та використання пам'яток природи, матеріальної і духовної культури, прилучення громадян до надбань національної і світової історико-культурної спадщини. Пам'ятаймо про головне їх призначення.
Зараз у світі музей – це не просто архів, хоч це теж портал в інший світ. І оце коли Ів Сен-Лоран сказав, що розкіш – це категорія душі, то саме вимірами душі багата людина. І коли людина має змогу переходити з одного світу до іншого, то це робить її душу, наповнює розкішшю.
Куди піти на вихідних – в кінотеатр чи до музею? Вибір за нами. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Прем'єр-міністр України бачить потребу в православних фільмах в країні. За часів коливної моралі потрібно знімати фільми з православними цінностями, повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров на відкритті 10-го міжнародного фестивалю православних фільмів «Покров». Прем'єр-міністр підкреслив, що народу, який втомився від серіалів і бойовиків, не вистачає високоморальних фільмів, а православне кіно, за його словами, хоч і фінансово затратно, але необхідно для духовного просвітництва населення. Міс України 2007 Ліка Роман вперше провела тур по євангельським церквам Західного Сибіру. За її участю пройшли кілька служінь в місті Нижньовартовську. Ліка відома не тільки як красуня, але як і християнка та громадський діяч. Я думаю, що дівчаткам просто потрібен конкретний приклад. Я показую, що це реально бути світлом в цьому світі, прокоментувала Ліка Роман після служіння. На своїх семінарах колишня міс України розповіла про важливість чистоти дівоцтва та невинності, але не лише у фізичному контексті. Як поділилася Ліка, чистота серця та думок повинні бути на першому місці.
Нещодавно український пастор та євангелист Дмитро Макаренко зі своїм помічником Євгеном Краснопьоровим та перекладачем Юрієм Щегловим відправилися до Пакистану. Як розповів сам проповідник, місто Лахор зустріло їх 35-градусною спекою. Але це не завадило йому у наступні 2 дні перед основним крусейдом провести чотири навчальні семінари для пасторів та лідерів християнських громад Лахора, в яких змогли взяти участь близько 500 служителів. Пастор-євангелист розповідав про помазання Святого Духа. Християнські організації, включаючи Біблійне товариство, Всесвітній Євангельський альянс і армію порятунку, об'єдналися для того, щоб закликати християн по всьому світу боротися з корупцією. На думку організаторів проєкту «Експост», саме корупція є однією з основних причин глобальної бідності. Тому протягом найближчих 12 місяців представники організацій закликатимуть людей до вчинків, заснованим на моральних принципах у сфері бізнесу, управлінні країною і церкві. В Одесі пройшов флешмоб, присвячений проблемі сирітства, в якому взяли участь більше 70 осіб. Організатором заходу виступили релігійні та громадські організації міста. Координатор заходу Роман Медяник розповів, що мета цього флешмобу – привернути увагу одеситів до проблеми сирітства. Організатори проєкту запрошували всіх бажаючих на гала-концерт, в якому взяли участь діти з будинків інтернатів.
На Тернопільщині місіонери-волонтери проповідують принципи здорового способу життя – фізичного і духовного. У межах програми під назвою «Оздоровлення населення» літературні евангелісти та служителі церкви адвентистів сьомого дня розповідають про Бога, дарують книжки та діляться власними досвідами. Детальніше про це Ілона Глібка.
Сьогодні ми завітали на Тернопільщину. Деякі називають це місто українською Трансильванією або просто місто, яке неможливо забути. Ми також його не забудемо, адже саме тут на місіонерську ниву вийшло 26 літературних євангелистів. Тернопіль, говорять, область камениста, та що є неможливим для Господа.
Літературні йдуть вперед, із вірою у майбуття.
Молодь студентів, літературних євангелистів та служителів церкви об'єднало волонтерське служіння в програмі «Оздоровлення населення», мета якого – донести принципи здорового способу життя. Літературні євангелисти розповсюджують профілактичні матеріали в боротьбі із поганими звичками, завдяки яким сподіваються покращити фізичне здоров'я населення, підвищити моральний стан молоді, допомогти створити здорові сім'ї, адже духовність нації не останнє питання, що турбує учасників, та й до того вони слідують прикладу, який залишив Христос на сторінках Євангелія, та й послав їх подвоє у кожне місто і місце, куди мав сам іти. В простоті своїх сердець своїми переживаннями та враженнями поділилися учасники.
Перший дім і Там нікого не було вдома. Я думаю, ну добре, йду ще другий дім. Заходжу, і там дуже добре мене прийняли, дуже добре я почала їм представити книжки, дуже добре прийняли.
Вкусити не тільки учасникам, а навіть тим, хто ще не був на цьому, щоб вкусили це сповна і щоб істинно служили Господу сповна, тому що, знаєте, саме велике щастя наше, коли бачиш очі людей.
Самий дух і атмосфера. Якщо людина стомлена, якщо людина розочарована, знаходячись у цій атмосфері, у цьому середовищі друзів, вона забуває про свої негаразди. Вона знаходить не тільки нових друзів, вона здобуває гарних досвідів.
Сльози, які виступають на їхніх обличчях, свідчать про відданість і безмірну любов, яку вони вкладають у свою працю. Для них кожна людина, до якої завітали, стає по-своєму особливою.
Євангелист – це проповідник, що звіщає добру новину про спасіння і зцілення. І від себе можу лише додати, що роблять це з великим ентузіазмом і радістю, незважаючи на час, пору року та умови, впевнено йдуть до своєї мети – звіщати людям Божу вістку. Ілона Глібка, Олесь Деркач, Вісті Надії.
Восени адвентисти традиційно відзначають свято жнив. Кожна громада по-особливому, але обов'язково дякує Господу за урожай, плоди рослинні та духовні. У Бучі, що під Києвом, цього разу молодь дала концерт і влаштувала доброчинну акцію з солодощами. Милувалася барвами осені зі смаколиками і наші кореспонденти.
Найбільшій молодіжній громаді адвентистів сьомого дня в Україні в місті Буча щорічне традиційне служіння святожнив. Віряни дякували Богу за рясний врожай минаючого року. На свято завітало понад 400 осіб, до складу яких входили гості з сусідніх міст та навіть за кордону. По завершенню урочистої програми – концерт, в якому лунали духовні музичні твори.
Слава тебе, Боже, даже за печали, ты мой самый верный, ты мой самый верный, самый лучший друг.
Бог дарует нам плоды, и не только плоды, как вот яблочки, тыквочки, а также плоды какие-то мы пожинаем в своей жизни, таланты у нас есть, за что благодарить Его.
Щорічно молодь навчального закладу поєднує музичний захід з благодійністю, і цього разу кожен бажаючий міг пожертвувати кошти на добру справу.
Ну, ви знаєте, ці концерти стали вже доброю традицією в нашому навчальному закладі, але кожного року ми присвячуємо чомусь особливому. Інші концерти були присвячені тому, щоб ми допомагали малозабезпеченим людям або хворим людям. Цей концерт присвячений збору коштів для того, щоб побудувати тут, на цій території, дитячий майданчик. Дітей у нас дуже багато, і ми хочемо, щоб вони раділи.
В рамках благодійного концерту в холі приміщення гості мали можливість поласувати смачною випічкою, солодощами або яблуневими фрешами. Готувалося все власними руками.
Мы продаем прекрасную выпечку, которую делали наши ребята, для того, чтобы в этом институте наконец появилась детская площадка для детей.
Самі дітлахи не стояли осторонь, а у власних інтересах теж допомагали збирати кошти.
Хтось отримав задоволення від ласощів, хтось від приємної музики. Вечір не залишив нікого байдужими.
Когда таланты молодых людей посвящаются служению Господу, ну как этому не радоваться? Я рад, что здесь, при всем том, что так много молодежи, и молодежи разной, я не увидел здесь светскости, а я в основном увидел хорошее духовное начало и содержание.
На жаль, я не зрозумів повністю всі слова ведучих, але загалом концерт мені дуже сподобався. Гарна атмосфера, чудові декорації. Я в захваті.
Сьогодні особливе служіння було тим, що я вважаю, що тут такий дух вдячності перебував особливо, впливав на людей.
Катерина Філіпчук, Дмитро Перов, Олександр Чебан. Вісті Надії.
Барвистої вам осені! На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!